Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
А ви впізнаєте цю пісню? Тож я вам зараз розкажу. Микола Дмитрович Леонтович – це видатний український композитор, хоровий диригент, педагог і культурний діяч. Його ім'я стало знаковим у світі завдяки всесвітньо відомому твору «Щедрик», який відомий як «Carol of the Bells». Народився Микола Дмитрович в селі Монастирище на Поділлі, нині Вінниччина, у сім'ї священника. Від самого раннього дитинства він був залучений до музики, і його першою вчителькою була його мати. Також навчався він у Подільській духовній семінарії, але замість церковної кар'єри Леонтович обрав шлях композитора і музичного педагога. Обрав улюбленим жанром своєї професійної діяльності обробки українських народних пісень для хору. Саме завдяки Леонтовичу багато українських пісень набули професійного звучання. «Щедрик», який він написав у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, найвідоміший його твір, що став символом Різдва в усьому світі. Англійський текст написав Пітер Вілховський, С Ш А. І з того часу Carol of the Bells лунає у фільмах, рекламах, на концертах і у різних країнах. Світовою популярністю «Щедрик» зобов'язаний американській публіці. Від тисяча дев'ятсот двадцять другого року твір виш-, вивела у світ капела Олександра Кошиця, яка гастролювала по С Ш А і Канаді. Леонтович не лише композитор, він був активним громадським діячем, виступав за розвиток української культури та освіти, викладав у різних містах України і організовував різні хори. Його життя обірвалося трагічно. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року його було вбито агентом Ч К у батьківській хаті. Леонтович обрав понад, обробив понад сто п'ятдесят народних пісень. Щороку «Щедрик» у виконанні різних колективів звучить у тисячах версій по всьому світу.